Землі, чому ви не можете звернутися до намісників монастирів, щоб тих людей звідти вилучити? Потім я переговорив з владою про це. Вони також знають, хто зараз знаходиться в тих монастирях. І знову ж таки кажуть, ми не маємо права, бо нам не підвладна прокуратура. Якщо наших священників, на наших священників можуть відкривати кримінальні справи, допитувати без всякої причини, ходити по селі, допитувати людей, катувати, можна сказати, словесно я маю на увазі, лякати. І це все можна тільки в користь одної конфесії. І ось я дивлюся, спостерігаю це наше все життя. Ми все життя наша церква гонила. А чому? А тому, що при владі немає християн. І якщо візьмемо з верхів, для того, щоб зробити стабільність у державі, потрібна одна помісна церква. Це всі знають. І я думаю, що всі хочуть миру і спокою. Але коли в нас, наприклад, я торкнуся трошки вище, якщо в нас, наприклад, буде президент ходити не в помісну церкву, а в іншу, і так само тут на низах, толку не буде. У нас буде, це розпалюється міжконфесійна ворожнеча. Коли підписувався меморандум губернатором, підписали меморандум, і того ж самого дня вже повістка нашому священникові до прокуратури. Як таке може бути? Губернатор підписує, зам дає вказівку, і ми маємо, як кажуть, кримінальну справу на священника. Ось до мене в монастир дуже часто їдуть люди, навіть із Московського патріархату. Особливо жінки, і просять: отець, відслужіть, дають записки, молітеся за наших дітей, бо вони поїхали на схід. Я кажу, так у вас же ж є священники. Вони відмовляються. Часто приїжджають із Нетішина, із навколишніх сіл. Це дуже велика біда, коли гинуть наші герої. Це гине цвіт нації. Гинуть вони не тільки за нашу землю, але і за нашу віру. Я сльозами на очах служу панахиду. Панахиди не хочуть також служити. Ну якщо ви не хочете за здоров'я, ну то прослужіть, служіть хоч панахиду. Помер герой, загинув.
І я хочу сказати, що, як от казали отці, да, на низах люди хочуть єдності. У верхах наші противники не хочуть єдності.